Друзі, всім привіт! Рада знову вас вітати на своєму каналі. Поки погода прекрасна, поки погода дозволяє, буду записувати відео саме на вулиці, бо скоро зима. І зимою, звичайно, буду вже писати десь у приміщенні. Рік життя у Канаді, про що хотілося б поділитися, про що хотілося б розказати і найголовніше розказати про свій стан. Бо, знаєте, по приїзду у Канаду твій стан один. Вже через рік він інший. Звичайно, через там п'ять-сім років буде зовсім все по-іншому. Але давайте по порядку. По порядку. Не забудьте підписатися на це відео і поставити лайк, бо таким чином більше людей буде бачити український контент. Якісний, гарний і класний. Тому підтримуйте, будь ласка, мій канал лайком, коментарем під цим відео і, звичайно, підписочкою. Ну що, готові? Погнали! Тож, перше, що хотілося б сказати, що за цей час реально дуже сильно змінилось моє ставлення і мій стан до Канади в цілому. Це також завдяки людям, яких я зустріла. А тут я зустріла дуже багато людей і дуже класних людей. Знаєте, я дуже переймалася. Ось по-чесному, я переймалася, коли м, ще у моїх попередніх відео, так, де там три місяці у Канаді, шість місяців у Канаді, ось, я вам розказувала, ділилася тим, що тут не вистачає цього соціального життя, цього ам, спілкування, якісного, знаєте, спілкування. У мене навіть є рілс щодо цього. Але зараз я знайшла своїх людей, які резонують, дуже щирі, відкриті, відверті, добрі, і взагалі просто класні, з якими ми проводимо багато часу і які, знаєте, також наповнюють. І це дуже важливий фактор того, що життя у Канаді засяяло іншими красками, ось по-чесному. Другий пункт, про який я хотіла розказати, різниця між тим, що було рік тому назад і зараз. Так це те, що ціни реально м, скакнули. Зараз ціни на житло скакнули угору, також ціни на продукти. Люди, які тут живуть, також можуть це підтвердити. Ви можете, якщо ви тут живете, ви можете написати в коментарях, бо все подорожчало е, щодо продуктів, так і взагалі товарів, десь відсотків на тридцять-сорок. Квартири подорожчали, не буду врати наскільки, але можу сказати, що навіть наша квартира, яку ми знімаємо, з наступного контракту буде вже плюс сто п'ятдесят доларів. Дівчата, які знімають у даунтауні квартири, там плюс двісті, плюс двісті п'ятдесят. Тому, знаєте, людям, які тільки но що там приїхали чи збираються приїхати, ну трошечки складно буде з орендою, бо якщо минулого року можна було квартиру знайти там за тисячу триста, тисячу чотириста, то зараз така сама квартира буде коштувати тисячу сімсот, тисячу вісімсот. Повертаючись до людей і до соціального життя, насправді зараз приїжджає дуже багато українців.
І друзів можна знайти серед цих людей. Друзі, я вже підготувала для вас невелику низку інтерв'ю з людьми, які прибули у Канаду і також будують своє життя з самого початку. І це завжди цікаво дивитись, як людина росте, як людина розвивається, як людина знаходить себе у новій країні. І щодо друзів, зараз ми маємо друзів і в Торонто, і у Ванкувері, і у Онтаріо, і у Калгарі їх дуже багато. Люди, які, з якими реально хочеться завжди підтримувати зв'язок і завжди спілкуватися. Наступний пункт, про який я хотіла розказати, це природа. Зараз ми багато їздимо, ми намагаємось кожні вихідні кудись виїжджати на якісь нові озера. І природа тут неймовірна. Якщо ви будете кожні вихідні виїжджати кудись, то ви просто будете у захваті від красот, від того, як тут прекрасно. Давайте я вам покажу декілька кадрів цієї неймовірної краси, канадської природи, канадських лісів. Звичайно, у Канаді ви можете зустріти вовків, ведмедів, кайотів, росомах, оленів, різних лосів. Дуже багато. Тут природа просто неймовірна. Знаєте, навіть е, я побачила пташку, яка схожа на нашого горобця, але у неї таке гарне пір'я. Прям, ну, не просто сіренький горобець, а такий, як барвистий, гарний. Але я, на жаль, не встигла його зафільмувати. Знаєте, спочатку ми переїхали у Монреаль, але потім вирішили поїхати у Калгарі. І причина, дуже важлива причина, чому ми переїхали у Калгарі з Монреалю, так це те, що медична система у Монреалі, ну, взагалі у Квебек, у Квебеці була, ну, чесно, жахлива. І за скільки? Два місяці я не змогла знайти доктора і не змогла потрапити на УЗІ. Про вагітність у Канаді я розказувала у одному з попередніх відео, і я, звичайно, буду з вами ще ділитися усім процесом, взагалі, як тут все проходить. Так ось, рік життя у Канаді. Переїзд – це дуже складний, стресовий, емоційно важкий процес, який може привести навіть до такого, знаєте, депресивного стану, який в мене е- і був деякий час, і це можна було прослідкувати навіть у моїх відео. Зараз, чесно, вже по-іншому, але все одно імміграція – це такий довгий процес. В еміграції реально кожна людина повинна себе знайти у цій країні, у цьому соціумі. І це такий, знаєте, пазл, який треба складати День за днем, крок за кроком. Це той самий пазл, який складаємо зараз ми. Це той самий пазл, який складають зараз просто сотні, а може навіть тисячі сімей і десятки тисяч людей у цій країні. Про те, чим я займаюся тут у Канаді, я обов'язково розкажу, бо дуже багато було питань про це. І я поділюсь з вами, але у наступних відео. Наступний пункт, про який я хотіла розказати, це якість життя. Якість життя у Канаді, звісно, висока, вища, ніж у деяких країнах світу, але зараз життя дорожчає у Канаді, і якість вона не стає вищою, а навпаки стає нижчою. Але це таки, знаєте, зараз процес у всьому світі йде, який просто треба прийняти і робити якісним саме своє життя і життя людей навколо, близьких людей і людей, яким хочеться допомогти. Безпека у Канаді. Канада вважається однією з найбезпечніших країн світу. Тут не так прям часто якісь жорсткі трабли, але все-таки, ось навіть я читала, що там у Едмонтоні було якесь вбивство, там перестрілки. Все це є, і це треба розуміти. Але, звичайно, нижче, ніж у США, бо США зброю можуть мати там будь-хто. А тут, звичайно, не так. Тут не будь-хто може мати зброю. І тут безпечніше. Але треба розуміти, що, як і в кожній країні, є якісь нюанси. І, знаєте, також хотіла сказати про величезні відстані у Канаді. У Канаді, у США між містами дуже-дуже великі відстані. І, наприклад, навіть щоб нам поїхати на озеро, треба витратити десь півтори-дві з половиною години, щоб дістатися до цих прекрасних місць, до цих гарних лісів. Так, звичайно, тут є ліси, ну, трошечки ближче, але щоб ем, попасти саме у, у цю красу, цю казкову красу, треба витратити достатньо багато часу. Ось, і це також треба розуміти, бо машина і зношується дуже швидко і дуже сильно. Щодо роботи у Канаді, конкуренція тут є, вона велика, особливо а, з тим, що зараз дуже багато українців приїжджають. Ну, тут і канадці так живуть, тут багато індусів, і не так, щоб дуже багато роботи. Хоча вони пишуть, що ринок праці потребує людей, дуже потрібні люди, але також треба розуміти, що потрібна деяка кваліфікація. Хоча навіть без англійської мови тут можна влаштуватися на роботу і отримувати нормальні гроші, на які ви зможете нормально орендувати квартиру, їсти, заплатити за страховку, за бензин і повністю забезпечити свою базу у цій країні. Щодо клімату, знаєте, я з березня місяця не записувала відео, бо народився Оскар, і в мене не було взагалі на це часу. Але можу сказати, що зима тривала довго. Зима була десь сім місяців. Тому, приїжджаючи в Альберту, треба також розуміти, що клімат тут достатньо жорсткий. І треба бути просто готовим прийняти це і готовим е, з цим жити. Бо, ну, По-чесному, не всі люди готові жити у такому кліматі, і багато з наших друзів поїхали. Щоб вам не збрехати, десь п'ять-шість пар наших друзів поїхали. Хто в Азію, хто у США, хто повернувся у Європу, дехто навіть в Україну повернувся. Тому про це треба розуміти, але поки тут не поживеш, дуже складно це зрозуміти, ось по-чесному. Бо я також дуже багато дивилася, багато читала про Канаду, але жити тут – це зовсім інше. Друзі, я коротко розказала про рік у Канаді. Звичайно, я ще буду доповнювати, але мій син проснувся, тому я не можу більше <laughs> записувати вам цей влог. Я дуже сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною. Якщо у вас є питання, звичайно, пишіть в коментарях, діліться своїм досвідом життя у Канаді і ставте лайк, вона ж вподобайка, підписуйтесь на канал і взагалі, нехай все у вас буде добре. До наступних відео і па-па!